Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який сьогодні традиційно виходить о 21:00. На превеликий жаль, я в останній час виходжу в прямі стріми о 21:00 нерегулярно. Це пояснюється дуже простою причиною – стан мого здоров'я. Але сьогодні я знайшов в собі сили і почав стрімити. Почав стрімити, тому що потрібно поговорити. Поговорити щиро, відверто, як я завжди говорю. Я завжди говорю правду. Правду, навіть коли ця правда мені шкодить. А правда завжди шкодить. Як казала одна людина, скажи зранку правду, і до вечора ти будеш без роботи, ти будеш гонимий, і від тебе всі відмовляться. Я все життя говорю правду. Все життя за правду мене переслідують, все життя за правду мене нищать, все життя за правду мене намагаються посадити. Посадити. Хто намагається посадити? Правильно, мафія. Мафія. І не посміхайтесь, не скажіть, що мафії в Україні немає. Українська мафія зараз є однією з самих страшних в світі. Українська мафія зараз залишила далеко позаду італійську мафію, американську мафію і навіть китайську мафію. Українська мафія зараз по всьому світі. Безжальна, мстива і жорстока. І сьогодні ми поговоримо про внутрішніх ворогів України, про внутрішніх ворогів України, про яких ми забуваємо. І чи буде мати шанс Україна вистояти, виграти, коли ми не можемо навести порядок в своїй хаті? Коли не можемо ми знищити внутрішнього ворога? А Симон Петлюра, хоч був недоучка і семінарист, і намагався домовитись з більшовиками, все-таки він сказав одну річ, за що й залишився в історії. Не так страшні московські воші, як свої українські гниди. Сьогодні ми поговоримо про українські гниди, яких знищують Україну, а їм ніхто не дає здачі. Але традиційне прохання підтримати фінансово людину, яка говорить правду, Ігоря Швеця. Знаєте, для мене було дуже приємно, коли після вчорашнього стріму люди почали допомагати донатами, маленькими донатами, 50-100 гривень, але почали. Я дуже довго чекав, дуже довгий час традиційний стрім о 21:00 не приносив мені жодної копійчини. А я вперто працював. Я розумію, що людям важко.
Вчора я пропрацював майже півгодини і дякую тим людям, які від щирого серця мені допомогли своїми скромними фінансами. Прошу, допомагайте, хто скільки зможе, рідні дорогі. Нам потрібно вистояти на інформаційному фронті. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. Буду радий вашій допомозі. Отже, скандальна заява начальника другого відділу Дубенського районного ТЦК СП Юрія Ковалюка, який дав інтерв'ю телеканалу «Четверта правда». В ньому він заявив, що свого сина, який закінчив Львівський торговий інститут, йому 22 роки, в армію не пустить. Він звинуватив командування ЗСУ в тому, що патріотів в Збройних силах винищують, добровольців винищують, винищували і винищують зараз. З цим я повністю згідний, тому що патріотів в Збройних силах України з 2014 року винищують і добровольців в першу чергу, тому що вони страшні внутрішнім ворогам України. Далі Юрій Ковалюк сказав про те, що він не радить хлопцям, прямо каже в ТЦК своєму СП, не радить хлопчикам 18 років підписувати контракт. Він каже, вас пошлють на м'ясні бригади, на м'ясні штурми, і ви більше одного-двох місяців не виживете. І я з цим теж згідний, тому що сьогодні загинув перший доброволець, якому 18 років. Про це ніхто з телеканалів не сказав. В Фейсбуці є інформація про першого добровольця хлопчика 18 років. Він сам з Києва, очолював правий сектор Київщини. Підписала дитина 18 років контракт на службу в ЗСУ на один рік, за який обіцяють величезні кошти. Да, прослужила дитинка 2 місяці в Великобританії, пройшла в Великобританії вишкіл і через 2-3 неділі після вишколу в Великобританії під час штурму, м'ясного штурму, загинула. Все. 2,5 місяця, з них на передовій 3 неділі. Все. Дитинки немає 18 років. Правду казав Ковалюк. Ну це його оціночне судження, як каже Рівенське ТЦК СП. Але моя суб'єктивна думка українського журналіста, що він сказав правду. Далі він сказав про некомпетентність командування.
в ЗСУ, яке посилає на м'ясні штурми і не дивиться на величезні непоправні втрати від безглуздого командування, непрофесійного. Він сказав, що якщо командир не кладе своїх бійців, він не отримує ні премії, ні підвищення, ні орденів, нічого. Тому командири й кладуть своїх бійців бездумно. Чим більше ти своїх бійців покладеш, тим більше ти навоював, тим більше ти герой, тим більше ти отримаєш значок Богдана Хмельницького. Про це говорить хто? Той же самий Ковалюк. Да. Скандальне інтерв'ю начальника Рівенського ТЦК, другого відділу Дубенського ТЦК СП Рівенської області сколихнуло всю Україну. Воно показало проблеми, які є у нас, проблеми, які приховуються, і проблеми, на які не звертають увагу. Ну, звичайно, коментари Рівенського ТЦК, що людина стомилася, людина просто людині вже важко, ну і т.д. т.п. Я буду лишати за дужками. Хто захоче, прочитає. На мою думку, Ковалюк сказав про дійсний стан речей в ЗСУ. На превеликий жаль, це є стан речей не тільки в Збройних силах України, а взагалі в усіх сферах українського життя. Патріоти, професіонали ніде не потрібні. Патріоти, професіонали ніде не потрібні. Ні в Збройних силах України, ні в поліції, ні в СБУ, ні в ДБР, ні в НАБУ, ні в інших спецслужбах, ні в прикордонниках. Ніде патріот, професіонал не потрібен. Від них будуть здихатися, їх будуть убивати, їх будуть знаходити повішеними, вони будуть пропадати безвісті. Тому що патріот-професіонал не бере хабарі, не продає Україну, не проводить контрабанду, не торгує наркотою. Значить, його треба помножити на нуль. І це моя особиста думка, суб'єктивна думка українського журналіста. Пам'ятаєте Сашу Білого Музичка, Олександра Музичко, який сказав слова, які я повторюю кожен раз. Усім нам заготовлені кулі. Він сказав про патріотів України. Усім нам заготовлені кулі і долари. Кого не куплять, того вб'ють. Ну а решта буде прислужувати. Так і зараз патріотів України просто вбивають. Добровольців України убивають, садять, все, решта прислужує.
І справа ж не тільки в цьому. Ви знаєте, я сьогодні говорю дуже відверто, як завжди, і говорю правду. Тому я дуже прошу підтримати YouTube канал Егор Кравцов, український історичний, підтримати прямий стрім «Українські сокиряни», підтримати мене, не дати задушити мене фінансово, дати мені можливість працювати. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. І велике прохання, допомагайте хто скільки зможе, щоб я зміг працювати і надалі. Отже, дорогі мої рідні, слова Олександра Музичка як ніколи актуальні зараз, тому що мафія в регіонах почала знову винищувати українців, патріотів, волонтерів в першу чергу. Ми завжди критикуємо президента Зеленського. От зараз ти відкриваєш Фейсбук, відкриваєш Ютуб, відкриваєш соцмережі і шквал критики на президента Зеленського. Я згідний, президента потрібно критикувати, тому що це невід'ємне право наше по Конституції. Критикувати президента, критикувати уряд, критикувати Верховну Раду. Я повністю згідний з цим. Але чому ми мовчимо про регіональні мафії? Ви знаєте, можна сидіти в своєму селі, або я сижу отут на стільці перед компиком своїм старим і можу критикувати президента. Президент далеко в Києві, так? Ну що він буде знати про Ігоря Швеця, який буде його критикувати? Напевно, ні. А от критикувати свою мафію, міську, сільську, обласну, де ти живеш, бояться. Тому що до Києва далеко, да? До Бога високо. Якщо ти прокритикуєш президента Зеленського, набереш тисячу, півтори, дві переглядів, від цього президенту Зеленському, як кажуть, не убуде. Але якщо ти будеш критикувати свого сільського голову, старосту, мера своєї громади, обласну раду, начальника ОВА районного або обласного, за тебе візьмуться. За тебе візьмуться спецслужби, за тебе візьмуться поліцаї, за тебе візьметься кримінал. Тому що мафія в регіонах – це чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї, спецслужби, плюс внутрішній ворог України, п'ята колона Кремля. І всі вони переплелися отако, як змії, в великий клубок. І оцей клубок убиває, душить патріотів України в регіонах, в першу чергу Тих, хто виступає проти регіональних мафіозних влад, які готові зустрічати рашистські танки і давно тримають партбілети, комсомольські квитки, будьоновки під стріхою. Візьмемо для прикладу Львів, львівську мафію. У Львові обвішали агенти ФСБ листівками весь Львів. Їх знайшли? Ну, вдумайтесь, усі трамваї, усі під'їзди обклеїли листівками ФСБ з закликами вбивати українських військових. Знайшли у Львові їх, так? Знайшли. Ніколи не знайдуть. Тому що мер Львова Садовий нерівно дихає, нерівно дихає. Він нерівно дихає до п'ятої колони Кремля. В його оточенні не один раз знаходили агентів Федеральної служби безпеки. В його близькому оточенні. Він фотографувався з прес-секретаркою Ката Гіркіна. Яка у нього була прес-секретаркою? Уявляєте? У 2014 році вона з Гіркіним штурмує райвідділ міліції СБУ в Слов'янську, фоткається з ним, фоткається з бойовиком Бабаєм, а потім поїхала у Львів, працювала прес-секретаркою Садового і з ним фоткається в обнімку. Скажіть, будь ласка, що це? А я скажу: мафія. Українські регіональні мафії мають тісний зв'язок з Москвою і тісно зв'язані з п'ятою колоною Кремля. Беремо Закарпаття. Закарпаття. Це ж вотчина Медведчука, вотчина ОПЗЖ. Є, була і будуть. Медведчук в Москві, а на Закарпатті він хазяїн. На Закарпатті знищують патріотів, знищують волонтерів, знищують все українське. Пам'ятаєте, як убивали хлопців на Закарпатті з Закарпатської сотні ДУК правого сектора в 15-му році? Пам'ятаєте, яких убивали місцеві контрабандисти за те, що вони не давали переправляти контрабанду через кордон? Пам'ятаєте? Там досі така сама ситуація. Пам'ятаєте Пашу Павлова, якого посадили на їхнє замовлення? І він сидить уже який рік, да? Уже четвертий рік він сидить. На Закарпатті мафія ОПЗЖ, мафія Медведчука знищує все українське. І що? Хтось щось каже? Всі ж мовчать. Всі мовчать у Львові, де українських патріотів садять по безпреділу, де українських журналістів садять в СІЗО теж по безпреділу.
Всі мовчать про Закарпаття. Можна зараз кричати по рашу, я зараз розірву на собі три світера і буду кричати про проклятих рашистів, але всі мовчать про внутрішнього ворога українського, да? Про регіональні мафії, які вбивають патріотів України, вішають, пропадають безвісті, садять в СІЗО руками ручних поліцаїв і ручних спецслужб. В регіонах поліція, спецслужби вже фактично не підчиняються президенту України. Вони роблять на замовлення регіональних мафій, тому що вони там живуть, їхні діти там вчаться. І вони служать їм, а не президенту. Про це хтось каже. Всі мовчать. Знову Ігор Швець, да, смертник. Ну правильно, правильно. Правильно ж? Правильно. Тоже правильно, тоже вірно. Чернівецька область. Чернівці. Сьогодні в Чернівцях дві події. Місцева влада мера Клічука, да, який був тісно зв'язаний з партією ОПЗЖ, з слугою вірним Януковича Папієвом, да, значить, сьогодні на засіданні міської ради міста Чернівців поліція затримала відомого волонтера Володимира Дороша, який прийшов з групою волонтерів, які волонтерять з 2014 року. 11-й рік Дорош з волонтерами з волонтерського центру Чернівців допомагає Збройним силам України. У них забирають приміщення в центрі Чернівців, де вони волонтерку 11 рік збирають і відвозять на нуль. Хто забирає? Мер Клічук. Волонтери пішли просто поговорити з мером на засідання мерії міста Чернівців. Знаєте, що зробили? Поліція затримала Дороша. Затримала на очах волонтерів. Штовхала жінок, розганяла чоловіків. Дороша заламали, повезли в ТЦК, тримали до вечора. Йому стало погано, викликали швидку, швидку ще не пускали в ТЦК. Зараз він в лікарні, Дорош, в, м'яко кажучи, не дуже доброму стані. Ну що? Це людина, у якої є, який знятий навіть по стану здоров'я з військового обліку. Про що був відповідний запис в військовому квитку? Що ще можна говорити? Знищують у Чернівцях. Чернівці, західна частина України. Ви думаєте, є українська влада в Чернівцях? Наївні ви люди. Наївні. Нас убивають всередині країни. Убиває внутрішній ворог, мафія регіональна, яка пов'язана з п'ятою колоною Кремля. Убиває патріотів, садить, пропадають безвісті, натравляє бандитів, наркоділерів, контрабандистів. Убивають всіх українців, патріотів, волонтерів, так?
В Чернівцях сьогодні затримали керівницю Вінницького ДОСТа пані Юлію. Затримали, з нею затримали 11 чоловік з організації ДОСТА Вінниці, тому що їхнього волонтера в Чернівецькій області зупинили на трасі, і волонтера, в якого сахарний діабет важкої форми, який живе тільки на інсуліні, який віз гуманітарну допомогу, висадили з автомобіля, автомобіль кинули і забрали в Чернівецьку поліцію. Вони приїхали розбиратися, їх просто пов'язали по безпреділу, а потім затримали пані Юлію, яка керує Вінницьким ДОСТом, відома на всю Україну, і знову Чернівці. В Чернівцях затримали когось з п'ятої колони? Скажіть, будь ласка, кого затримали з п'ятої колони? А от скажіть мені, кого затримали б з п'ятої колони? Кого? Реальних тих, які готують правильно, які готують зустріч російських військ на Буковині в Північній Бессарабії, які готують, готують і готуються зустрічати російські війська. Ні одного з цієї мафії в Чернівцях не затримали. Патріотів, добровольців, волонтерів, майданівців, журналістів садять, переслідують і будуть садити. Скільки в регіонах, всіх регіонах, який регіон не візьми, Вінницю, патріотів садять, да, волонтерів садять, добровольців переслідують, військових, які піднімають голос, говорять правду, переслідують. Який регіон не візьми, чи Київ, чи Харків, чи любий регіон, усі регіональні мафії йдуть по безпреділу. Вони всередині України знищують усе українське. Все, а в першу чергу українських патріотів. Так, як убили Сашу Музичко. З убивством Саші Музичко я тоді сказав: хлопці, убили Сашу Музичка, будуть убивати нас далі. Я сказав тоді своїм побратимам по Майдану, а вони кивали головами і мовчали. А скількох за 11 років убили українських патріотів всередини країни, внутрішній ворог? Скількох, скажіть? Скількох? А тепер скажіть, хто таке відео виклав сьогодні в Україні? Викладати з-за кордону відео такі можна, тому що з-за кордону десь там в Америці, в Європі, де ти ховаєшся, тебе не достануть та й шукати не будуть. А я в Україні сижу, і всі знають, де я живу, я ніколи не приховую, а я не боюся. Тому що нас все рівно будуть убивати.
Для мене приготована тільки куля, тому що долари я не візьму. Мене можна тільки знищити, вбити. Але я скажу правду, люди дорогі, Україну знищують всередині країни. Там наших хлопців-патріотів убивають на фронті. Тут українські регіональні мафії разом з своїми холуями місцевими силових структур убивають патріотів, садять в тилу. Нас знищують. Все. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, 5457 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. І поки я живий, поки я можу говорити правду, допомагайте. Просто допомагайте, хто скільки зможе. Тому що я не знаю, скільки я буду жити. Кожен день для мене як останній. Слава Україні і слава героям! Україна понад усе!